І я почну, друзі, з того, що у нас нарешті, блін, я вчора чи позавчора писав, що немає у нас сонця, а у нас вже місяць, напевно, в Києві я не бачив сонця. І тут нарешті, дивіться, як чудово. Я просто кайфую. Я так же скучив за ним. Як це круто, коли воно є. І з сонцем прийшли морози, -2 зараз на вулиці. А я тут в футболці. Сьогодні піду гуляти в парк, буду записувати знову відео, скоріше за все. І ділитися от моїм сонцем, яке в мене є. 100% воно є у кожного з нас. От, тому шукайте це сонце і бути постійно, поки є можливість бути в цій енергії потрібно бути. Хочемо чи не хочемо, можемо чи не можемо.